Що у нас ще є в асортименті? Це буде плаваюча борона GENERAL шестиметрова. Іде шестирядна. От, все те ж саме, тільки вона йде шестиметрова. От, чотири буде плаваючі секції. І тут, тут так само іде е, пружинка, іде шістсот тридцять міліметрів в довжину і е, в діаметрі іде сім міліметрів. Довше, ніж на звичайній нашій легкій бороні. Да? Там іде у нас п'ятсот шістдесят, тут іде шістсот тридцять довжина. Більш вібрує, вібрує, тобто десь е, дві тисячі колебань в хвилину. І дуже добре буде йти по е, високих сходах. За рахунок е, опорних колес тут є можливість врегулювати е, колеса в різну, в різну вам висоту. І це буде у вас дуже-дуже висока прохідна здатність. Спокійно працювати як по чесноку, по чесноку, е, по соняшнику, по е, різним культурам, по, не знаю, там,